Непоправні втрати повномасштабного вторгнення, шкурні питання Чернівецької міської ради та чи раціонально міські управлінці розподіляють кошти під час воєнного стану. Про це все і не тільки говоримо у темах дня. Мене звати Юлія Старанка. Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Далі у випуску інформаційна картина четверга, 27 жовтня. Не перемикайте. Триває 246-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ уздовж лінії зіткнення, активно веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти продовжують руйнувати критичну інфраструктуру та помешкання цивільних громадян.
Протягом доби противник завдав 18 авіаційних та 4 ракетні удари і здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На тимчасово захоплену територію Запорізької області продовжують прибувати російські військовослужбовці, мобілізовані тиждень тому. У зазначеного особового складу відсутня мотивація та бажання брати участь у бойових діях на території України. Фіксуються непоодинокі випадки дезертирства.
На Буковині попрощалися ще з чотирма героями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Головного сержанта Гнатюка Віталія, воїна військової частини А-3719, в останню дорогу провели в селі Самушин. З молодшим сержантом Єремеску Миколою, воїном військової частини А-4267, попрощалися в селі Кам'янка. Воїнів військової частини А-2582, солдата Шевчука Любомира та солдата Киселицю Олександра провели в останній шлях на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. ДТП з потерпілими. 21-річний водій автомобіля «Mercedes-Benz» допустив наїзд на 21-річного жителя міста Чортків у межах пішохідного переходу. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері 26 жовтня на проспекті Незалежності обласного центру. У результаті ДТП пішохід отримав травму голови та перелом ребер. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Підтримував державу-агресора та присягав на вірність ДНР. За держзраду жителя Одещини засудили до 15 років ув'язнення. Запроданця затримали співробітники Чернівецького управління СБУ у липні у Запорізькій області.
З лютого чоловік сприяв у проведенні підривної діяльності через соціальні мережі, поширював проросійську ідеологію, звеличував РФ, підтримував збройну агресію окупантів проти України, а також збирав для ворога інформацію про підрозділи ЗСУ на Одещині. А далі про доцільність використання коштів з міського бюджету. Коли в Україні триває повномасштабна війна, а держава перебуває в режимі економії, у Чернівцях активний режим розвитку. Водночас на оборону надали аж менше 1%. Тож, на що найбільше спрямовують керманичі гроші з місцевої казни під час воєнного стану, розповідаємо у сюжеті.
Чернівецька міська рада опублікувала дані про виконання бюджету Чернівецької міської громади за 9 місяців цього року. Загалом до загального бюджету Чернівецької міської територіальної громади надійшло приблизно 1 мільярд 800 мільйонів гривень.
67% видатків загального фонду бюджету займають соціально спрямовані видатки, зокрема освіта – 57,1%, охорона здоров'я – 2,4%, соціальний захист та соціальне забезпечення – 4,8%, фізичний та культурний розвиток – 2,7%.
Відтак, одні з найбільших витрат бюджету, 62%, займають видатки на заробітну плату працівникам бюджетних установ. Чимало виділили й на забезпечення благоустрою, озеленення, ремонт доріг та тротуарів, а саме майже 100 мільйонів гривень. Втім, щодо правильності використання коштів з міського бюджету в деяких депутатів виникають запитання, зокрема стосовно доцільності ремонту доріг та тротуарів, які перебувають в не найгіршому стані.
На мою думку, є складніші роботи. Виглядає це, наче ми робимо легкі роботи, які не потребують заміни комунікації, тобто які не є першочерговими на сьогоднішній день. От навіть ту плитку, яку біля міської ради поклали, вона настільки ковзка, тому ми будемо бачити, коли буде перший лід, тобто перший сніг, яка буде тут ситуація. Це не найгірші тротуари у Чернівцях, які є. Тобто пройдіться Рошею, де взагалі немає тротуарів, Садгорою, Калічанкою і іншими районами. Тобто є спальні райони, де міжбудинкові проїзди просто проїхати нереально. Тобто, а ми робимо в центрі, де легше, де простіше, і при тому за такі гроші.
Водночас від початку повномасштабного вторгнення з міського бюджету на територіальну оборону, військові частини та Збройні сили України виділили менше 1% від загальної суми бюджету, якщо точніше – 16 мільйонів гривень.
Не все те, що виділяється, воно виділяється доцільно. Тобто не виділяються кошти там на ремонт бомбосховищ, а збираються кошти з батьків, що це є дуже великою проблемою. Зараз і так дуже важко у період війни.
Депутат каже, наразі важливо правильно розставляти пріоритети, зокрема на захист чернівчан та допомогу Збройних сил України.
Шкода, що ми прийняли рішення щодо закупівлі транспортних засобів для територіальної оборони, для наших військовослужбовців. А в цей момент ми все-таки збираємо кошти, купуємо ці автомобілі за власні кошти, а з бюджету ми не купили ще ні один автомобіль. Тому це є дуже велика проблема і Шкода, що міський голова не завжди чує наші пропозиції.
Коли бюджет України перебуває в режимі економії, у Чернівцях режим розвитку. Переконаний народний депутат Верховної Ради двох попередніх скликань, громадський та політичний діяч Максим Бурбак. Каже, що в час, коли в країні збільшують видатки на оборону, Чернівці залишаються осторонь. Погоджується, ремонт доріг робити варто. Втім, коли та чи доцільно це робити наразі – питання спірне.
Зараз в загальному бюджеті сума видатків на національну безпеку і оборону, тобто на війну з рашистами, складають біля 60% загальної суми видатків. У нас менше 1% в Чернівцях, а держава загалом витрачає 60%. Скажіть мені, будь ласка, як доцільно витрачати кошти?
Отож, родини захисників, які воюють за свободу та незалежність нашої країни, повинні покладатися виключно на власні сили, щоб придбати додаткову амуніцію та автомобілі.
Чому сім'ї наших захисників, які зараз поїхали на схід, це наша бригада ТРО, повинні просити у своїх дружин, мамів, матерів, батьків гроші на купівлю таких потрібних джипів, пікапів, машин для фронту, які є розхідним матеріалом, виносячи останні гроші з сімейного бюджету, натомість Чернівецька міська рада вважає, що на ці потреби треба витрачати менше 1%. А натомість на тротуари і на дороги 100 мільйонів гривень. Це чесно? Гадаю, що ні.
До прикладу, у той час, коли Чернівці продовжують існувати в паралельній реальності, президент України Володимир Зеленський підписав закон про збільшення військових видатків у бюджеті 2022 року на 387 мільярдів. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Проїжджа чи таки пішохідна. Депутати Чернівецької міської ради знову взялися за розгляд питання щодо частини вулиці Чайковського. Ще в червні її перекрили у межах пішохідного експерименту. Відтак після його завершення відкривати вулицю для проїзду транспорта не стали. Чернівчани неодноразово скаржилися на таку ініціативу, яка тільки створювала перешкоду у русі водіям. Відтак зареєстрували і відповідну петицію. Урешті, після виходу сюжета ТВА про доцільність перекриття, вулицю таки звільнили для проїзду. Утім, депутати знову внесли це питання на розгляд сесії, мовляв, вулицю необхідно зробити пішохідною задля встановлення там літніх майданчиків, як у Європі.
Там атракціями чи площами. У нас нема жодної пошукової площі, яка має бути усипана закладами, які, я переконана, що ці заклади, вони насправді оживлять цю площу, вони приведуть туди людей, вони приведуть туди туристів, і тому даний проект рішення сприяє, власне, цьому аспекту.
Щоправда, інші депутати переконані, що таке перекриття вулиці у центрі Чернівців значно обтяжує проїзд містом. І врешті, що таке рішення намагаються протягти в догоду особистим інтересам мера.
Цей експеримент був визнаний тим, що він не підготовлений, він невдалий, схем об'їзду немає, він не мав свого корисного резонансу. Він навпаки виник Виникли суперечки і виникли незрозумілі незручності для мешканців. Як залишково одна оця от вуличка у нас чомусь випадково залишилась пішохідною. Принципово, коли буде вироблена ця концепція, коли буде у нас пішохідна зона, коли будуть об'єднувати оці от пішохідні зони одна в другу, коли буде цей простір, коли буде зацікавленість людей, до чого туди ходити, там будуть якісь атракції, там буде, то в цьому є зміст.
Цей відрізок вулиці Чайковського біля філармонії суттєво розвантажує центр міста від транспорту. Суттєво. Якщо його просто весь перекрити, ми вже бачили неодноразово, що це приводить до поганих наслідків. Люди скаржаться.
Врешті питання відправили на довивчення та доопрацювання. Нескорений Херсон. У Чернівцях відкрили фотовиставку Олександра Корнякова, чиї світлини про супротив херсонців російській окупації облетіли увесь світ. Тож детальніше про те, як фотограф зумів обійти каральну систему та показати, якими сміливими і безстрашними є його земляки, у сюжеті.
Це Олександр Корняков, фотокореспондент з Херсону. Нині чоловік організував у Чернівцях виставку світлин, присвячену жагі до свободи його сміливих та безстрашних земляків. Цим хоче донести до українців, що його рідне місто хоч і перебуває в окупації, але все ще залишається нескореним.
Перші кадри тут зроблені 5 березня. Це перший день початку великих мітингів протесту проти окупантів. І далі є фото, представлені з окупації.
Робити фотографії, які показували правду про спротив херсонців, було надзвичайно складно, зізнається Олександр.
Якщо, наприклад, я з акції протесту мог робити ще стареньким фотоапаратом, то вже з окупації я фотографував телефоном і старався робити це непомітно. Бо була загроза, що якщо піймали, то міг би опинитись на підвалі.
Та навіть попри небезпеку, чоловік не полишив своїх намірів показати світу, що Херсон – це Україна. Його світлини облетіли відомі іноземні інформаційні агенції, такі як Reuters, The Times, BBC, The Guardian та інші.
Складно було працювати насправді з першого дня, коли приходилося лягати спати одягнутим, тому що в будь-який момент могли за тобою прийти, так як росіяни з перших днів стали шукати і активістів, і СБУшників.
І ну, в тому числі журналістів.
Серед відвідувачів фотовиставки були й вимушено переміщені особи, яким світлини глибоко запали в душу. Зокрема, Максим Срібний – двічі переселенець, його рідне місто Бердянськ, який теж наразі окупований.
Для мене ці фотографії, вони ще дуже по-живому б'ють. І деякі я впізнаю з новинних репортажів, які я бачив, деякі я впізнаю, тому що в моєму рідному місті приблизно таке саме було. І воно, звісно, трошки повертає там в березень, в квітень, коли це все відбувалося. Пам'ять ще жива, і я хочу, щоб вона залишалась живою, в тому числі і про Херсон. Я сподіваюся, що колись і про моє рідне місто в такі фото будуть виставлені, оце все. Але тут я трошки додому ще повертаюся.
Поліна Липова теж переселенка, приїхала з Києва. Виставка її захопила.
Це не просто фото, це живі люди, які не боялися ні зброї, ні ворогів. Вони вийшли на площу відстоювати свої права, відстоювати свою місцевість, свою країну. І це просто вражає тим, що це надзвичайна хоробрість.
Відвідати виставку можна у Штейнберг Gallery and Cafe, що на вулиці Університетській, 11. Вона триватиме до 8 листопада. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я з вами прощаюся. Бережіть себе та Україну. До зустрічі на ТВА.